Законність. А те, що вони сьогодні не бачать, як роздають підкуп виборців, як масово сьогодні купляють Івано-Франківців. Я вірю, що Франківськ не продається, що моє рідне місто не продається. Ми сьогодні прийшли захистити своїх побратимів. Один з них є при смерті. Вчора в нього відбувся вночі інфаркт. Бо в людини штучний клапан, тринадцять років в нього вже штучний клапан. А ви знаєте, що десять років штучний клапан дають гарантію, а далі як Бог дасть. Тобто так лікарі всі кажуть. Сьогодні людина інфаркт, вона при смерті. Якщо вона помре, вони всі відповідають. Вони всі будуть притягнуті за смерть нашого побратима. Вони всі тут, які сидять, подивіться ці вікна, як вони посвітлюються, коли все. Для них закони не писані. Вони вважають, що вони закон. Вони їздять на багатих машинах. Вони обирають нас, українців. Вони, які сидять в цих кабінетах. Вони повинні знати, ми будемо стояти до кінця, ми не дамо їм фальсифікувати вибори, ми не дамо їхньому ставленику Олександру Шевченку виграти на цих виборах. Бо інакше вони будуть мати триста один голос і Януковича будуть обирати в парламенті. Сьогодні їхнє завдання одне – провести їхнього кандидата від партії регіонів Коломойського Олександра Шевченка. Тому вони це роблять Івано-Франківську. Вони всякими нонсенсами, перепрошую, всякими випадками хочуть показати, що нібито Галичина продажна, що ми українці продажні, подивіться, вони корупція, наркотики тощо. Але нормальна людина розуміє, що все те, що сфабриковано і Юлії Тимошенко, і Луценко, і багатьох інших політичних в'язнів, сьогодні вони намагаються це робити. Сьогодні небайдужі українці прийшли, щоб підтримати. Я повідомляю, один вчорашній затриманий вчора переніс інфаркт. Ну, інфаркт, він є при смерті сьогодні. Ми не знаємо, можливо, навіть треба буде зараз робити термінову операцію, операцію на серце по заміні клапана. Тому ми сьогодні, не знаю, ми боремося за життя нашого побратима, якого штучний клапан. Він сьогодні лежить на лікарні Матейка, але не знаємо, чи він доживе до наступної, наступного дня. Ось що вони роблять. Вони не тільки нас забирають свободу, волю, вони сьогодні забирають нашу душу і наше життя. Тому ми сьогодні прийшли, давайте наше гасло буде оцій службі, яка служить не українцям, яка служить регіоналам, яничарам, регіонам. Вони добре живуть, вони мають заможні машини, заможні хати, їхні дітей в дитячі садочки в інші приймають без черги, бо вони правоохоронні органи. Вони привикли ще з тих радянських часів, що вони все диктують. Але ми знаємо, що ви рано чи пізно будете відповідати, і ваші погони Там буде ще більший злочин. Ми ведемо свободу кримінальну відповідальність в першу чергу правоохоронцям, які вчиняють такі злочини генералам і всім їхнім прислужникам. Тому ми сьогодні прийшли. Наше гасло: банду геть!
Банду геть!
Увага, я кажу банду, ви кажете геть. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду!